Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 15 листопада. Давненько не було відео. Ну, і з таких почнемо новин. Перше, це зняли гіпс, але вже десь днів 5 назад. От, ну а наступна коза. Сьогодні у нас загуляли муха. Взагалі в охоту прийшли троє. І малі також. От, всі стоять, хвостами мелють, але козенята будуть гуляти тільки в наступному році. А от з мухою ідемо. Ведемо Мухіні до козлика. З Ланою сходили вдало. Тепер ведемо муху. Будемо ми з малими козенятами спочатку в березні бавитися, потім в квітні. Майже місяць різниця буде. Що, чекаємо на Мая, да? Ну що, муха? Справу зроблено. Запишемо 15 листопада. Чекаємо 15 квітня. День уже короткий. Дні вже дуже короткі. Вечірня прогулянка з Гамбо обов'язкова. Це обов'язково. Щовечора о такій порі він бігає за палкою. День сьогодні був досить теплий. І ми ще в літньому будинку, але вже завтра, післязавтра будемо переходити в хату. Город вирішили не орати. В цьому році будемо орати весною. Ну, чомусь так більше сподобалось кому, як говорить, кому що більше подобається. Тому він у нас взиму уходить такий неприбраний. Ну, в общем, як тепер можна сказати, як завжди, вже традиційно. <laughs> Що ще? 15 листопада, а це значить, що за 3 місяці будемо висаджувати перше насіння. От в лютому. Тож уже тут недовго залишилося до нового сезону. Ну, так більше. Зараз відео стало на каналі менше, якось так, наче все більш однакове, дні короткі, поки встав, попорався, те все, дня і немає. От, тому, а весною будуть <laughs> відео значно більше.
З лютого.
Да, з лютого місяця, з насіння. От зараз переберемося в хату, щось поферментуємо тютюн якимись способами.
З'явиться піч, можливо, щось там в печі, якісь страви приготуємо, якусь випічку. А так, зараз дні дуже схожі один на один. В основному в одних і тих самих заботах. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.